Вітаю усіх глядачів YouTube каналу «Поговоримо». З вами я, Владислав Колунович, та сьогодні у нас в гостях український телеведучий та коментатор Тімур Мірошниченко. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Вітаю, вітаю, з задоволенням.
Ну і перше моє запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Ух. <laughs> Ну, якщо це не якісь епітети, так, якими треба описати, а саме якісь терміни, то, мабуть, сьогодні це в першу чергу, якщо брати мою діяльність, то я телеведучий, і якщо брати, власне, додаткові мої надбання, то я батько, <laughs> багатодітний батько, чоловік. Тобто, мабуть, ось такі два, можна зупинитися на двох термінах, так? Телеведучий і батько. Ну, добре, батько і чоловік. Ось так.
Зараз про освіту. Дивився ваше інтерв'ю з Машею Єфросиніною, яке вийшло рік тому у 23-му році, і вона говорила, що буде заряджена вашою енергією та оптимізмом ще кілька днів, а потім дізналася, що ви ще за освітою психолог. Тож, де ви навчалися після школи і якщо обрали психологію, то чому?
Так, ну, у мене все ж таки дві освіти, так, і от перша, якраз таки після школи я вступив в Національний авіаційний університет у Києві на спеціальність психологія. Чому так? Насправді не знаю. Десь наприкінці 11 класу я цілий 11 клас ходив на підготовчі курси і, власне, вступив в інший вищий навчальний заклад на спеціальність менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, але в один прекрасний ранок я прокинувся, мабуть, мені щось наснилося, прокинувся з розумінням того, що я хочу отримати освіту психолога. Батьки підтримали це починання, тобто вони завжди підтримували все, чим я цікавився. Це надзвичайно важливо. Зараз я зі своїми дітьми, в принципі, так само роблю, тобто не нав'язую свою думку, так, я слухаю їхні бажання, так, і підтримую будь-які їхні починання, тому що це важливо все ж таки підтримувати те, що до душі, так, а не те, що комусь там хочеться. От, і, власне, батьки тоді підтримали моє бажання отримати освіту психолога. Я вступив в університет, 5 років навчався, а вже в університеті я почав працювати на телебаченні, і так вже вийшло, що все ж таки моя освітня діяльність, так, вона не співпала з професійною діяльністю, але ті знання, які я отримав в університеті, вони точно стали і стають в нагоді буквально щоденно. Я взагалі вважаю, що така базова освіта психології, вона має бути в абсолютно всіх, незалежно від тої професії, яку опановують. Ну і далі вже пізніше я отримав вже таку профільну освіту, так, це я магістр аудіовізуального мистецтва, так, це вже все ж таки більше те, чим я дійсно повсякденно займаюся майже 20 років.
А ким ви мріяли стати у ранньому дитинстві?
Ой, ну от із таких спогадів, те, що я чітко пам'ятаю, у мене було бажання ремонтувати світлофори. <laughs> Так, от це от я пам'ятаю в дитинстві, мама мені читала дядю Стьопу, так, і там був такий епізод, де він дістав горобчика зі світлофора, так, тим самим відновивши рух, врятувавши місто від заторів, так, хоча в ті часи, звісно, такого ще не було, але тим не менше, якось воно мені до душі припало, і от моє перше таке свідоме бажання було саме ремонтувати світлофори. До речі, вже в свідомому віці, працюючи на телебаченні, я був ведучим проєкту «Як це?», це таке як Discovery, так, як що працює, як що влаштовано, і у нас був епізод про те, як виготовляють світлофори, і, можна сказати, я реалізував свою дитячу мрію, тому що в епізоді ми, власне, на одному з перехресть Києва ремонтували світлофор. <laughs>
Яке було ваше найперше місце роботи?
Ну, таке офіційне, так, це вже був перший національний, нині це суспільне, тобто це вже телевізійна безпосередня діяльність, це те місце, де моя трудова книжка вперше з'явилася. Але до того, звісно, в університетські часи, в студентські часи ми дуже багато працювали на підпрацьовках, так, різноманітних, і це були якісь... Я пам'ятаю, що я був промоутером в магазині, так, коли я просто стояв там біля якоїсь продукції, всім пропонував її купити, так, розповідаючи, яка вона класна. Це були, ми свого часу всією своєю командою КВНівською пішли працювати на будівництво для того, щоб заробити на відпочинок, так, щоб не брати гроші у батьків, а за власний рахунок з'їздити на море. І ми попрацювали 2 місяці, попрацювали, і потім на 2 тижні змогли поїхати всією командою на море. Ну, тобто таких підробітку такого було доволі, доволі багато, різноманітного. Це абсолютно, я ж кажу, від будівництва до якоїсь такої промоутерської діяльності. Ну, а вже офіційно влаштувався я в 19 років на телебаченні на Першому національному каналі.
Також ви є коментатором Євробачення в Україні. Як довго ви коментуєте його? Бо Євробачення – це вже досить доросле шоу, воно почало свою трансляцію ще з далекого 1956 року. З якого року ви його коментуєте та як саме туди потрапили?
Ну, я не з 56-го коментую, <laughs> я у 86-му тільки народився. От, власне, я в 2005-му почав працювати на телебаченні, і з 2005-го я займаюся Євробаченням. Тобто, от наступного року в мене буде ювілей 20 років, як я цим займаюся. Власне, у вересні 2005-го я почав працювати на телебаченні, і в жовтні 2005-го я почав працювати на Євробаченні. Тодішнє керівництво запропонувало мені спробувати свої сили. Вони запитали, як я ставлюся до Євробачення. Я сказав, ну як круто, так, ми тільки от його провели у Києві в 2005 році, у травні, то, звісно, всі зараз дивляться Євробачення, всі говорять про Євробачення, я б з задоволенням хотів там попрацювати. От, я перше своє Євробачення прокоментував як резервний коментатор, тобто завжди на місці події, наприклад, працює основний коментатор, так, а в Києві або десь в студії знаходиться резервний коментатор на випадок, якщо втрачається зв'язок з основним. От. Але у мене була умова, що я маю відпрацювати його як в режимі прямого ефіру, незалежно від того, виходжу я в ефір чи ні. Це був мій, за великим рахунком, кастинг. Я його склав невідмінно, так, після цього сказали, що от все, тепер от ТІМУР Мірошниченко буде займатися в нашій країні Євробаченням. І от уже майже 20 років я цим займаюся.
Зараз ви берете участь у сніданку в рубриці «ЖВЛ представляє». А до повномасштабного вторгнення у 2021 і до 2022 років ви брали участь на 1+1 у денному інфотеймент-шоу інформаційно-розважальної тематики «Твій день». До речі, ось 24 травня буде річниця як 3 роки цьому шоу. Що вам дало це шоу, які пригадуєте приємні моменти з ним та чи можливо відновити те шоу? Але зрозуміло, що не всі вже ведучі зможуть брати в ньому участь.
Це був фантастичний досвід, тому що це в першу чергу 5,5 годин прямого ефіру щодня. Це дуже багато, це дуже довго, і це там не інформаційне мовлення, це саме інфотеймент. Ну, от, в принципі, от сніданок, наприклад, з 1+1 плюс-мінус в такому жанрі виходить, а це денне шоу, тобто це інший запит, інша аудиторія, вона по-іншому все побудовано, але це було надзвичайно цікаво в тому плані, що воно абсолютно живе. Так, тобто там не було сценарної роботи як такої, тобто це не ти не просто сидиш і читаєш там із суфлера, ти проживаєш день разом з глядачами. А зараз на українському телебаченні, звісно, такого нема, і до того за великим рахунком не було. Але, звісно, зараз наші реалії не дозволяють відновити це шоу в повному форматі. Я думаю, що до цього формату українське телебачення не тільки 1+1 Україна, або інші канали медіагрупи, так, а в цілому українське телебачення прийде, коли умови будуть сприяти цьому, так, тому що це дійсно так, це вже не сьогоднішній, це навіть не завтрашній, точніше, це точно сьогоднішній день телебачення світового, так, коли є от безпосередній діалог із глядачем. Тобто глядачі буквально в прямому ефірі впливали на те, як розвивається шоу. Вони були безпосередньо частиною цього шоу. Тому я сподіваюся, що мирні часи якомога швидше настануть в нашій країні, і ми зможемо повернутися до цього формату, звісно, вже в такому оновленому не тільки складі ведучих, а в оновленому, з оновленими сенсами, так, тому що все змінилося, не тільки телебачення, а в принципі ставлення до всього, що відбувається так в житті, все змінюється, так, і звісно, телебачення, воно має відповідати запитам.
У 2022 році ви провели декілька міжнародних благодійних телемарафонів, що транслювали по всьому світу. Save Ukraine, Stop War. В межах двох марафонів було зібрано понад 50 мільйонів гривень благодійної допомоги на підтримку України у війні з ворогом. Чи можливо організувати даний марафон в цьому році?
Я думаю, що найголовніша цінність навіть не в тому, що там було зібрано там скільки-то мільйонів, так, а в першу чергу те, що, наприклад, перший марафон, який відбувався у березні 22-го року, подивилося 80 мільйонів людей по всьому світу. Це фантастична цифра, яка, ну, майже там співпадає з аудиторією там умовного Євробачення, так, і це в той момент було надзвичайно важливо для привернення не просто уваги, так, світової спільноти, а саме для того, щоб змінити розуміння, так, людей до того, що відбувалося в Україні в той момент, так, щоб вони перестали споживати, наприклад, контент із російських джерел, так, а все ж таки споживали його навіть не з українських, а з авторитетних міжнародних, так, щоб вони все ж таки змогли розставити ось ці акценти розуміння, так, де правда, де неправда. І нам тоді, ну, я вважаю, що вдалося це зробити, так. А сьогодні інші виклики, і, звісно, залишати фокус уваги світу на Україні ми маємо, так, але і в принципі ми це робимо, власне, наші артисти, наші спортсмени, так, коли піднімають прапор України на різноманітних великих змаганнях, заходах, таких як Євробачення, таких як світовий бокс, так, чи от зараз буде Олімпіада. Тобто вже присутність України на таких заходах, вона тримає фокус уваги, безумовно. А чи буде марафон подібний цього року? You never know, все може бути, так, але, звісно, це дуже недешево, так, організувати подібну трансляцію, і Україна зараз має інші потреби, куди витрачати подібні кошти, так. Звісно, якщо міжнародні партнери стануть з нами в один ряд в цей момент і допоможуть це організувати, то воно, звісно, буде. Але зараз, наскільки мені відомо, нічого такого подібного не планується, на жаль.
Чи траплялися якісь у вас казуси або кумедні моменти під час зйомок або прямих ефірів?
О, ну вони насправді трапляються повсякчас, буквально щоразу щось відбувається подібне, тому що прямий ефір, власне, за що його люблять всі, хто працюють в прямому ефірі, тому що це про справжність, це про життя, так? Так само, як, не знаю, ми там зранку, виходячи з дому, можемо забути ключі або мобільний телефон, так, щось подібне відбувається щоразу, так, коли ти виходиш на сцену і розумієш, що у тебе там, не знаю, сценарій не той в руках, таке теж було, так, і ти там вже починаєш просто на досвіді імпровізувати, аби витягнути той чи інший момент, чи хтось запізнюється, так, і ти маєш якось вирулювати цю історію, чи там бувають прям форс-мажорні історії. У мене була історія, коли в закулісних приміщеннях почалася пожежа, так, але ти маєш продовжувати працювати, тому що все, що бачать глядачі на сцені або в ефірі, це одне, а те, що відбувається за лаштунками, це зовсім інше, так, і професіонали не мають показувати так на якусь паніку чи ще щось, щоб не передавалося це глядачам чи учасникам заходу. Тобто всяке буває, буквально щоденно щось відбувається. От, наприклад, я зараз маю перерву в заході, який я веду сьогодні у Києві, так, і у нас сьогодні теж були моменти, коли щось йшло не за планом, так, але якраз таки робота ведучого в тому числі заключається в тому, щоб такі моменти залишалися відомими тільки обмеженій кількості людей, які організовують, так, а глядачі навіть і не здогадалися, що щось іде не так.
І от про проєкт бачив сторі із вашою сьогоднішньою співведучою Христинко, про що цей музичний проєкт? Та чи зараз ви перебуваєте на знімальному майданчику цього проєкту?
Ні, сьогодні це інший захід, це було днями зйомки, так, ми ж зараз, проводячи великі події на території України, з огляду на безпекові протоколи не можемо постити в моменті, так, все, тобто це відбувається з затримкою, тобто те, що там, наприклад, Христина сьогодні постить, це відбувається не зараз, це відбувалося вчора або позавчора, так. А це музичний проєкт, який виходить на багатьох каналах, на М1, на Суспільна культура, на регіональних каналах. Це він має назву «Музика заради перемоги», тому що сьогодні в артистів є нове бачення, так, і тлумачення всього, що відбувається. Вони це, власне, в своїх піснях показують, так, і, звісно, ми маємо це теж фільмувати з одного боку для того, щоб зараз розрадити трошечки людей, так, і вони мали змогу відволіктися від потоку новин, і з іншого боку, щоб зафіксувати для нащадків, тому що за 10, 15, 20, 30 років це вже буде хроніка, так, і наші діти, навіть ваші діти вже будуть, працюючи, наприклад, в сфері медіа, використовувати ці матеріали як хроніку того, як їхні батьки, їхні дідусі і бабусі проживали часи Великої війни.
Що хочете спробувати нове в житті?
Ну, я взагалі такий відкритий до експериментів. Я люблю і екстрим в тому числі. Звісно, коли в тебе вже багато дітей і зростає відповідальність твоя, то трошечки цей пил, цей запал, він трошечки втрачає так своє. Але насправді я з задоволенням, там, якщо десь треба з чогось там стрибнути чи на щось сісти, полетіти на чомусь, то я завжди перший, так. В мене є декілька стрибків із парашутами за плечима, всяких там джампінгів з мостів і такого іншого. Все це в мене є. От, спробувати. Я дуже люблю подорожувати. Зараз я дуже люблю подорожувати. В моєму тревел-листі вже майже там десь в районі 50 країн, які я відвідав, але ж країн згідно класифікації ООН близько 200. От, тому, в принципі, спробувати нові країни, так, на смак, відвідати їх, це я завжди із задоволенням. Тому чекаємо, коли відкриється авіасполучення, відповідно, після нашої перемоги, так, можна все це буде простіше робити. От, я мрію відвідати, ну, якщо не всі 100% країн, то максимально наблизитися до цього показника.
Ви сказали, що ви любите подорожувати. В яких українських містах ви хотіли побувати?
Я був абсолютно всюди. Я Україну нашу об'їздив вздовж і поперек, від там Чернігова до Сімферополя, від Ужгорода до Луганська. Я був абсолютно в усіх наших обласних центрах, в найтаких найяскравіших не обласних центрах. Так, тобто, в принципі, я був абсолютно всюди. Але з задоволенням повертаюся, коли є можливість кудись поїхати. Я дуже люблю проводити час за кермом, так, і, звісно, зараз я не просто там кудись поїхати, а якщо є можливість взяти ще й родину з собою, то от я з задоволенням беру навіть зараз, під час великої війни, так, якщо є можливість поїхати, наприклад, я там по роботі умовно їду в Одесу, так, і є можливість затриматися там на один день, то я беру з собою щонайменше дружину, якщо є можливість, то ще й дітей, щоб показувати їм красу нашої країни, тому що дійсно Україна – це не тільки Карпати чи Чорне море, це фантастичні місця, куди б ти не поїхав. От реально, куди б ти не поїхав, ти по-любому знайдеш щось неймовірно красиве і цікаве.
Що ви робите у вільний час? Чи є у вас хобі?
А цього вільного часу нема, <laughs> не існує, особливо коли у тебе з'являються діти. Але хобі, звісно, є, так, і, ну, все ж таки найголовніше хобі, це про що ми вже говорили, це подорожі, так.
Але якісь такі особисті історії, звісно, це футбол. Я в дитинстві прям займався футболом активно. Зараз уже, звісно, це як вболівальник, коли є можливість сходити на трибуни. Останні 4 там з копійками років цієї можливості було дуже мало, так, але зараз потрошку дозволяють вже повертатися на трибуни глядачам, і мої діти теж хочуть от нарешті потрапити на стадіон, тому я чекаю такої можливості, щоб з дітьми теж сходити на стадіон. Тобто це футбол, спорт як такий, так, тобто я зараз намагаюся 2, 3, 4 рази на тиждень відвідувати спортзал, так, щоб підтримувати її здоров'я. Тобто в моєму віці, мені вже 38, це вже не хобі, це вже життєва необхідність, <laughs> аби підтримувати функціонал свого організму. А це спортивна риболовля. Це коли ти витягаєш здоровенного карпа, <laughs> так, фоткаєшся з ними, зважуєш і відправляєш. От, і ще так щось з великих хобі – це яхтинг, так, це регати. Ми брали участь у міжнародних змаганнях з друзями в довоєнні часи. От, і знову ж таки чекаємо можливості знову підняти український прапор над нашою яхтою, коли ми зможемо це зробити.
Якщо на один день можна було б змінити професію, то яку професію ви б обрали?
Мабуть, знову ж таки, тут я розповідав про проєкт «Як це», так, ми знімали його 13 сезонів, це майже 200 різноманітних програм, і в цих програмах я перевтілювався, знову ж таки, в майже всі професії, які існують в нашій країні, і спробував абсолютно все, то я б, мабуть, би трошечки взяв би сміливість і перефразував, я би із задоволенням на один день опинився в тілі, наприклад, своєї дружини, так, щоб зрозуміти і відчути жінку як таку, так, що вона відчуває, як вона реагує на ті чи інші події, так, тому що все ж таки дійсно недаремно ж кажуть, що чоловіки з Марсу, а жінки з Венери, так, і у нас дуже багато чого сприймається абсолютно по-різному. І от якраз таки, якщо на один день потрапити в тіло, наприклад, своєї дружини, так, то багато чого б мені відкрилося з іншого боку, і, може, знову ж таки покращило б і розуміння одне одного, так, і, в принципі, ось цю співпрацю чоловіка з жінкою.
Які ви бачите недоліки і плюси бути телеведучим або працювати в сфері телебачення? Та чи взагалі бачите мінуси?
Ну, мінус, мабуть, єдиний, що в телебаченні не існує свят, днів тижня, так, тобто це суцільна, цілодобова робота, так, я насправді до зустрічі з дружиною 12 років навіть ніколи не був у відпустці, і Там саме поняття відпустка з'явилося в моєму житті разом із родиною, тому що це вже знову ж таки стало життєвою необхідністю. Ти не можеш нормально похворіти, умовно кажучи, так, тому що єдина причина, чому ти не можеш вийти в прямий ефір, не знаю, ти фізично тебе вже немає, так? <laughs> Тобто на телебаченні немає такого, що ти там прихворів і не можеш вийти в ефір, ти мусиш це робити. А плюсів насправді значно більше. Це надзвичайно цікава робота, вона, ну, конкретно в моєму випадку, я не буду за всіх телеведучих, звісно, відповідати, але в моєму випадку вона дуже різноманітна, так, це не рутина якась, де з дня в день повторюється одне й те саме, тобто це щодня, це щось нове, щось, якісь відкриття постійні, постійно нові люди навколо, це дуже-дуже цікаво.
Ну і моє останнє запитання, що для вас ваша робота? І наскільки я знаю, читав, що ви і на заході, тобто на роботі, познайомилися з вашою дружиною. Ну і як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Ну, дійсно, я можу сміливо казати, що насправді це не робота, це стиль життя, так, це образ життя. Тобто в мене нема там такого, що ти там зранку прокидаєшся, о, господи, треба їхати на роботу. Ні, я з задоволенням прокидаюся, готуюся і їду кудись, де я буду виконувати, знову ж таки, свою місію, так? І місія, може, це буде якось там дуже гучно звучати, так, але насправді ж ведучий, телеведучий, так, він не просто там інформує чи оголошує щось чи когось, так, він несе в першу чергу емоцію, так, і, як правило, це емоції, ну, знову ж таки, якщо ти не ведучий новин, так, <laughs> це емоції зі знаком плюс, так, і коли ти своєю діяльністю робиш так, що люди усміхаються, вони йдуть із заходу із позитивними емоціями, з гарним настроєм, мабуть, ця місія виконана.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую дуже.
На все добре, до побачення.
Дякую, гарного дня.